Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про склад числа. Що ж таке склад числа? А дізнатись про це нам допоможе білочка з грибочками. Дітки, склад числа – це кількість будь-яких предметів. Малята, склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. Дітки, скільки білочка назбирала грибочків? Так, 2 грибочки. Скільки грибочків у правій лапці? 1. Позначимо цифрою 1. Скільки грибочків у лівій лапці? 1. Позначимо цифрою 1. 1 додати 1. Скільки буде грибочків? 2. Ось ми з вами побачили склад числа 2. Число 1 і число 1. Ми розселили їх в будиночок, де живуть числа, які складають число 2. А погляньте зараз, скільки у білочки грибочків? Так, 2 грибочки. Один грибочок і ще один грибочок, а разом буде 2. А скільки грибочків в іншій лапці? Жодного немає. Пустота. Це також число 0, і ми його позначаємо цифрою 0.
Дітки, ось наш другий склад числа 2. Це число 2 і число 0. Ось так, малята, разом із білочкою ми розселили наші числа, з яких складається число 2, по будиночку. В першій квартирі живуть числа 1 і 1, разом 2. В других квартирах живуть числа 2 і 0, разом 2. Дітки, пограємо в гру. Розгляньте малюнок і скажіть, яких предметів тут по два. Назвіть, хто зайвий на цій картинці. Корівка, бо вона одна і це свійська тварина. Дітки, ви молодці!